Став третім містом у Миколаївській області, що отримав статус героя. І не даремно, адже у березні 22-го року завдяки бійцям 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади та місцевим добровольцям вдалося за 2 дні відбити атаку ворога, що зайшов до міста. Таким чином, кажуть військові, вдалося захистити фактично весь південь України, адже із Вознесенська є сухопутний коридор до Одеси, а там і до Придністров'я зовсім поряд. Та планам окупантів не судилося здійснитись, вони отримали запеклий опір, втратили особовий склад, кинули більшість техніки та втекли під Нову Одесу, де їх остаточно зачистили Сили оборони України.
Те, що ворог зайде до міста, влада Вознесенська чекала з перших днів повномасштабного вторгнення. Вже 24 лютого більшість активних жителів були в кабінеті у міського голови, щоб вирішити, як вибудовувати майбутню оборону.
Звісно, була паніка. Ми, знаєте, як ми перший день, я пам'ятаю, коли ми приїхали до виконкому, всі приїхали зі своєю зброєю. З воздушками, мілкашками, ну всім чим угодно. І в мене на столі в кабінеті просто такий терикон зброї лежав. Ми потім вже зрозуміли, що вона нам була не до чого, та зброя.
Місцеві фермери і підприємці підтягнули важку техніку та почали зводити блокпости і фортифікаційні споруди навколо міста та сусідніх сіл громади.
Дуже багато перебили. Але на той час у нас був тиждень, на відміну від Херсону, для того, щоб підготуватися. І ми максимально і вдень, і вночі ми спали по 3 години, але ми максимально намагалися забезпечити безпеку своїй громаді разом з людьми. І тут я мушу зауважити, я спілкуюся з тими військовими, які на той час, у 22-му році, в березні місяці, були в нашій громаді. Вони з 14-го по сьогоднішній день воюють, я з ними тримаю зв'язок, і вони кажуть, що Євген, так як зустрічала Вознесенська громада нас в 22-му році, не зустрічали ніхто і по сей день.
До початку перших боїв із міста та сусідніх сіл почали евакуацію жінок, дітей та літніх людей.
Ми на той момент зв'язалися з залізничною дорогою, зі Знам'янською залізничною дорогою, і вони нам виділили електровагон, електропотяг. І цей електричку цю вони нам давали, ми заповнювали Google форму, і коли у нас набиралося 1100 людей, ми їх повідомляли, вони нам давали цю електричку, і ми напряму до Львова вони відправляли на Західну Україну. І там же їх зустрічали волонтери, або розселювали по Західній Україні, або передавали волонтерам, які їх перевозили через кордон, і там знову з ними працювали. Таких ми відправили 5 ешелонів.
Однак до Вознесенська ворог зайшов не з траси, як очікували військові та оборонці, а полями через село Ракове, що на в'їзді до міста.
Вже в останню мить ми знали, що вони йдуть з тої сторони, зі сторони Єланця. Ну, і ми вже думали, що вони будуть сюди. А потім нам позвонив місцевий мешканець і сказав, що руська техніка в мене за городами йде на Раково з цієї сторони.
2 березня 22-го року ворожі війська встигли зайняти мікрорайон Болгарка у місті, після чого українські оборонці підірвали два мости. Цим зупинили рух окупантів вглиб самого Вознесенська.
Так ось сьогодні виглядає заправка Shell. Ось кацап. Подбитые.
Завдяки ЗСУ вони не змогли пройти далі в місто. І був організований коридор для тих людей, які були в окупації болгарки, щоб була можливість вийти з окупації і перейти на цю сторону.
Мешканців відрізаного мікрорайону евакуювали до центру міста за координацією українських військових. Таким чином вдалося забрати з окупації більше 400 людей.
І ці всі люди перебігають через місточок там єдиний. Ну, тобто така була непроста ситуація, але дуже багато людей вдалося вивезти з окупації сюди до міста. І вже потім, коли наші військові звільнили окуповану частину Болгарки, вони змогли вже повернутися до своїх домівок.
Тим часом на оборону міста ставали як армійці, добровольчі формування, так і цивільні. Працював рух опору, партизани з сусідніх громад передавали необхідну інформацію.
В той час, коли планувався весь оборона наступу міста, біля кожного військового було як мінімум 2, 3, 4 цивільних людей. Це кожен приходив і говорив військовим, чим вам допомогти. Ми будемо снаряди носити, ми будемо допомагати, ми будемо кормити. Тобто вистраювалася не тільки оборона, а така, знаєте, як єдність нашої громади разом з військовими.
Сам Вадим у 22-му був куратором добровольчого руху у Вознесенську. Він тримав зв'язок із цивільними і військовими, а також з партизанами. Саме завдяки їхній інформації російських окупантів почали влучно бити ще на підступах до міста.
Було прийнято рішення, і військові почали їх вибивати. Тобто вибивати територію. Що для орків це було дуже-дуже несподівано. Вони не сподівалися, що буде така зустріч, що міст підірвуть, не сподівалися, що буде такий відпір. І на другий день вже почали їх вибивати.
Сергій Лісовський на захисті кордонів України з 2014-го, але повномасштабна війна застала чоловіка вдома, у Вознесенську. Тож він, один із перших зі зброєю в руках, разом з побратимом заходив у тил до ворога, в Раково, коли там ще стояли окупанти.
Тільки зайшли в село, тут хоп, шорох який-то. Кацап уже стоїть з якою-то кастрюлею чи що. Туман до нього. Пароль. Він, та що там, Москва, біла тут, тут біла тут. І каже, ти один? Он, один. А он, а вы-то кто? Я говорю, ты что, не видишь, батальонная разведка. А сам це, ну, в нашій формі. І тут ще бантик із флажка жовто-блакитний.
З цього завдання Сергій повернувся неушкодженим. А от його син, який в українському війську з 2016 року, у 22-му загинув під Ямполем на Донеччині.
Погиб, короче, остався під підбитим бетером. В нього був пулемет. Він сказав, що пацани відходили, крикнув. Він був ранений.
І потім, коротше, його знайшли в своїх гільзах, все вистріляв, і його, ну, погиб він. Не вийшло його забрати. Так він там і остався. Ну, ждемо кінця війни, координати знаємо. Там три бойця погибших.
Під час оборони Вознесенська 10 цивільних загинули, ще двоє підірвались на мінах. Нині для них та українських оборонців, які боронили місто ціною власного життя, відкрили алею пам'яті. А місцевий підприємець на в'їзді до Вознесенська власним коштом встановив капличку.
Це сьогодні тільки забрали монументальну дошку. Ми її замовили вже давно, але тільки сьогодні забрали. Її готували довго. Щоб люди, які проїжджали по трасі, бачили, що тут були бої, що тут загибли люди, віддали своє життя за те наше майбутнє.
Віталій також брав участь у обороні Вознесенська, тож знає, якою ціною місто отримало статус героя. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.